Так, то є так дуже трагічно. Тепер ще нам прошу сказати <laughs> трошечки про сучасну молодь, як ви бачите, це на сьогоднішній день.
Да. Ну, ще я хочу сказати,
Ну, ще щось можете там.
що я би хотів сказати. Так я,
Про сучасну обстановку.
оскільки я мав можливість бути в різних країнах, я так, знаєте, думаю собі, в чому справа, що от так спонтанно раптом розпався Радянський Союз. Ось Радянський Союз — це була конгломератна держава, штучна держава, в якій силоміць були об'єднані оці різні народи. Причому народи з певними традиціями, державними, національними, але при тоталітарному режимі вони були тут на правах колонії. І от ця держава не могла, розпалася спонтанно тому, що вона була штучною. Навіть сама назва держави, подумайте, ну є Америка, є Англія, є Німеччина. Держава називається Союз Радянських Соціалістичних Країн, Республіка. І така назва якась дивна. Далі розпалася держава, тому що економічна ситуація, економічна ситуація була нездатна розвиватися такими темпами, як західні країни. Нездатна була. Ну і на кінець ці народи зневірилися, і кожен народ хотів вже мати свою незалежність. Ну і держава розпалася і тому, що, я вам скажу, це була держава безбожна. Безбожна. І так як колись сказав Рейган, назвав держава зла. Отак вона і розпалася. Але що можна, значить, яка ситуація от тепер? Ми бачимо, що як тоді була загроза з боку Німеччини, щоб об'єднати весь німецький народ, отака загроза тепер є так само з боку Радянського Союзу, з боку Федеративної Республіки. Справа в тому, що коли, візьмемо історично, коли у 1914 році розпалася Царська Росія, царя вбили, але царизм залишився. Залишився. І от під маркою царизму Росія далі була. І разом з царизмом залишився і той великодержавний шовінізм.
Шовінізм.
І якщо пригадуєте, в той час ще Ленін організував такий Комінтерн.
Угу.
Комінтерн — це була, значить, інтернаціональний комуністичний союз.
Національний, так.
І цей Комінтерн також мав таку, я би сказав, ну, таку, значить, замашку таку великодержавного шовінізму. Але під маркою вже
Да.
інтернаціоналізму. Так що той царизм існував під маркою інтернаціоналізму. Закінчилася тепер Друга світова війна. Прийшов що нове століття. Нове століття. Демократія запанувала в цілому світі. І от на комунізм, всі комуністичні, весь табір комуністичний, він все ще, ну, якби не виправдав себе. І Польща, і Чехія, і Чехословаччина, і Угорщина. Всі ці режими комуністичні разом із російським так само розпалися.
Угу.
Але у Російській Федерації залишився далі той великодержавний шовінізм.
Угу.
Далі. І це велика небезпека. Це велика небезпека. І я би тут ще хотів наголосити на тому, що підкреслити, що я так як природник вважаю, що еволюцію в природі зупинити не можна. Еволюція йде нормальним шляхом. Так само не можна зупинити прогрес у суспільстві. Не можна зупинити прогрес у суспільстві, бо це закономірне явище. Для прикладу візьмемо, до Першої світової війни у світі було, по-моєму, 50 країн. Після Першої світової війни виникло 70, після Другої ми маємо тепер 195 країн. І далі будуть виникати нові країни. Тому що прогрес не можна зупинити. І це треба зрозуміти Теперішнім російським лідерам, які хочуть далі затримати ту свою монархію, яка була раніше.
Росія.
От така в мене думка. І я бачу, що зараз ідея демократії, вона стала вже глобальною ідеєю. І вона охопить з часом і Росію, і інші країни, які там є, які ще тримаються іншої ідеології. Але потрібний певний час. Іноді я думаю, значить, як молода генерація оцінює ці всі зміни. Я бачу, що молода генерація суспільства так само вважає, що не можна зупинити прогрес, і всі країни, які мають право бути незалежними, вони будуть незалежними, але треба боротися із злом, якщо воно залишається ще.